А українська розвідка тим часом за допомогою народного супутника виявила аж дві і шість тисяч одиниць ворожої техніки. Зокрема, танки, САУ, бойові броньовані машини, вертольоти та іскандери. Також супутник допоміг фіксувати понтонні переправи, катери та намети ворогів. Загалом космічна радіолокаційна розвідка зачепила близько ста п'ятдесяти районів. Реакція Сергія Притули не забарилася. Від імені свого фонду та українських захисників він подякував українцям за те, що дали можливість реалізувати цей космічний проєкт. Нагадаю, що супутник придбали за гроші небайдужих українців, які зібрав Сергій Притула у рамках народної, у рамках кампанії «Народний Байрактар». Власне, збори зараз тривають і досі, і не лише фонд Сергія Притули збирає кошти, збирають і інші волонтери, благодійники для того, щоб зробити е, життя наших Збройних сил України максимально комфортним, наскільки це взагалі можливо в цих умовах, ну а нашу потужність ще більш сильною. Тож долучайтеся, будь ласка, до цих зборів. Кожна, кожна гривня важлива. Не думайте, що існують там якісь маленькі донати, їх не існує. Скільки можете, скільки й надсилаєте. Можете щодня там по гривні, будь ласка, це ваше право. Можете більше, це також наближає нашу допомогу.